Водолії, вітаю вас! Що відбудеться з 1 по 10 жовтня у водоліїв і яку пораду дадуть карти? Ви переповнені силою і змогами ставити перед собою цілі, а також іти до них. У вас все для цього є. Відкриється друге дихання. Також, хто шукає товариша по переписці в інтернеті, зустрінете людину, з якою вам буде дуже цікаво. Так що не розчаровуйтесь, не відкидайте цю ідею. В інтернеті люди знаходять свою долю. Вас чекає дорога, якась далека поїздка, але будьте дуже уважні, плануйте її заздалегідь, аби не переплутати рейси. <laughs> Отака порада від карт. Ви трошки заблукали, але оці 10 днів, 1 жовтня, вони поможуть вам знайти себе. Це дуже добре, я вас вітаю.